Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі про історію сіл Бориспільщини. Розмова сьогодні цікава, як завжди, про Вишенські сади та Гнідинські садові товариства. Почнемо з далекої історії. Сади у Вишеньках, як і в Гнідині, квітли ще за часів трипільської культури, п'яте-третє тисячоліття до нашої ери. Багатьом деревам наші предки поклонялись, і поклонялися вони і дереву вишні, яке було назване в честь бога Вишну, язичницького бога, найвищого божества. Також квітли сади і в часи Руси України, а також і в козацьку добу. Бо у Вишеньках і в Гнідині жили козаки, які задавали, як то кажуть, тон у садівництві. Можна е, говорити про те, як оцінювали сади е, у нашій Україні рідній е, різні е, іноземні гості, які прибували до Києва. Е, У Києво-Печерській лаврі були е, різні дерева садові, а також, оскільки вишеньки відносилися до Києво-Печерської лаври, то оті нові сорти, які культивувалися у Києво-Печерській лаврі, також вирощували і в селі Вишеньки, і в селі Гнідин, бо Гнідин також відносився довгий час до володінь Києво-Печерської лаври. Так от, у сімнадцятому столітті священнослужитель Османської імперії Павло Алепський, який прибув у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році до Києво-Печерської лаври, писав: «У цьому саду є абрикосові дерева. Щодо тутових дерев, тобто шовковиць, то їх тут дуже багато. Нам розповідали, що попередній митрополит козаків Петро Могила розводив у них шовкопрядів і одержував чудовий шовк. Щодо величезних горіхових дерев, то їх тут також дуже багато, а виноградної лози ще більше. Вино з неї Темно-червоне, його розводять із цього монастиря по всіх церквах землі козаків. В кінці дев'ятнадцятого століття у дев'яти губерніях України, яка вже стогнала під е, царською Росією, е, яка закріпачила її повністю ще у вісімнадцятому столітті, доглянуті сади були на площі двісті дев'ять тисяч гектарів, а в тисяча дев'ятсот тринадцятому році їх кількість зросла до двохсот дев'яноста трьох тисяч гектарів. Головними в них були яблука, вишні, сливи, груші, знайомі всім нам абрикоси, смородина, малина та інші. Лаврські ченці займались садівництвом дуже активно і в Києві, і у Вишеньках та в Гнідині. Період Української революції – це важкий був період для України, бо виборювали незалежність нашу і намагались утримати українську державу перед навалою москалів. Звичайно, було не до садівництва. В селі Вишеньки в будь-який період на присадибних ділянках росли різні фруктові дерева, знаходилися умільці, які могли робити різні прищепи, тобто вправлялися у майстерності вирощування нових сортів. Слід звернути увагу на те, що вперше у колгоспі Вишенському з'явився великий сад за часів Івана Хомовича Галатенка. Про нього в нас була окрема передача. Він був головою колгоспу майже десять років, починав на початку п'ятдесятих аж до початку шістдесятих років. І коли він головував, колгосп називався імені Тараса Шевченка, об'єднував села і Гнідин, і Вишеньки, то він заочно вчився у сільськогосподарському інституті київському. І вчився на агронома, а спеціалізація була садівництво. От він і вирішив посадити великий, чудовий сад неподалік хутора Петровського, як кажуть у Вишеньках і в Гнідині, на горі.
І він його посадив. Завіз сортові саджанці, в основному яблук, груш, і е, цей сад е, ріс під його керівництвом, так як його вчили у сільськогосподарському інституті. Я пам'ятаю ще цей сад, куди ми їздили збирати яблука у десятому-одинадцятому класі, коли я вчилася у Вишенській школі. Був е, такий е, завідуючий садом Вовк е, Іван і вчив, як треба зривати яблука. Треба з руками, щоб, не дай Бог, воно не впало і не розбилось. І багато ще інших премудростей ми дізнались від нього по догляду за садом. Користувався цим садом певний час радгосп Вишеньківський, який був утворений на основі колгоспу імені Тараса Шевченка, і приносив цей сад великі прибутки у бюджет сільського, сільського колгоспу. І торгували яблуками і грушами майже на всіх базарах Києва великих, а також у магазинах. А ось в часи незалежності не було кому доглядати за садом, бо вже припинив свою діяльність радгосп Вишеньківський. Сад заріс бур'янами і вправні ділки на чолі з таким Іваном Полюховичем, головою Бориспільської адміністрації, це за його правління, викорчували той сад, позабирали ту землю, а він ріс отак, як їхати на гору, хто місцевий, то з правого боку, зі сторони Петровського. Це все був сад радгоспний. І забрали цю землю. Зараз там змінили всупереч законодавству цільове призначення з товарного сільськогосподарського на підзабудову. І зараз там будуються котеджі, вже є і збудовані котеджі. І, на жаль, ні Гнідинська, ні Вишенська громада не, не змогли ефективно скористатися цією землею, бо її в буквальному розумінні вкрали.
Але треба ще сказати, що кримінальні схеми розкрадання земель через садові товариства процвітало на початку двохтисячних років. З приходом до влади Івана Полюховича, про якого я вже говорила, а також Олександра Лазаренка, який спочатку був головою села Гнідин, а зараз він Золочівський сільський голова, і очолює він уже ці села майже двадцять років. І величезна кількість землі так званим садовим товариствам на Гнідинських і Вишенських луках була віддана е, незрозумілим кримінальним особам, які оформляли цю землю як під садові товариства спочатку, на підставних осіб, брали документи часто в студентів, якісь копійки їм платили, потім скуповували землю в одні руки, віддавали потрібним людям і в такий спосіб неймовірно збагачувались, обкрадаючи Гнідинську громаду і Вишенську також. Хочу назвати лише декілька прикладів отакого обкрадання. Наприклад, садовому товариству «Осокор» голова Бориспільської районної адміністрації Іван Полюхович у дві тисячі шостому році розпорядженням у травні місяці Бориспільської районної адміністрації виділив в оренду на сорок дев'ять років більше вісімнадцяти гектарів землі. Це земля не просто золота, а вона діамантова, бо вона межує із Києвом і межує із Дніпром. І вісімнадцять, майже дев'ятнадцять гектарів. А Олександр Лазаренко, який, мабуть, був з ним в долі саме в цьому товаристві, сприяв створенню цього садового товариства «Осокор» е, у Гнідині. Тобто реєстрація цього товариства відбулася в Гнідині по вулиці Механізаторів у приватному будинку. І очолив це е, корупційне садове товариство родич голови Бориспільської райдержадміністрації Івана Полюховича, Полюхович Іван Іванович. В цьому фіктивному товаристві Махровий злодюга, я не побоюся цього слова, оформив згодом на свою дружину шістдесят сім земельних ділянок. Вона, бачите, нібито викупила уже ці земельні ділянки площею близько дев'яти гектарів. Тобто половину відразу забрав собі Іван Полюхович. Зараз його родич керує цим товариством, і е, вони продовжують різні корупційні афери, йдуть скарги на його роботу. Ще одне садове товариство «Ярило». Воно також зареєстроване в Гнідині. Його засновниками стали вірні поплічники Олександра Лазаренко, Галатенко Василь Іванович та житель села Гнідин Онищенко Григорій Нечипорович. Воно було роз, е, зареєстроване у дві тисячі восьмому році, і в цьому ж році розпорядження, до речі, в сільській раді Юрій е, реєструвалося це підприємство. І виділено цьому садовому товариству в довгострокову оренду на сорок дев'ять років більше шести гектарів землі. В цьому товаристві в основному отримали землю депутати Бориспільської районної ради. Адже в такий спосіб Олександр Лазаренко будував собі прикриття, бо він прекрасно знав і знає, як часто він порушує закон. А от коли депутатам районної ради, там різним іншим посадовцям виділити землю, то дивись, і дружба вже з'явиться. І е, в цьому садовому товаристві е, також на підставних осіб урвав собі сім земельних ділянок, які згодом оформив на свою дружину Світлану Яківну Полюхович, голова Бориспільської райдержадміністрації. Можна ще назвати одне садове товариство, це товариство, садове товариство «Риф». Я встановила там тільки площу трохи більше двох гектарів, але виділення землі було з грубим порушенням законодавства, і в тому ж таки дві тисячі восьмому році Бориспільська міжрайонна прокуратура надіслала Гнідинському сільському голові протест з приводу незаконного рішення Гнідинської сільської ради від тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі восьмого року.
Бо садове, землі садового товариства «Риф» – це землі Державного лісового фонду. І Олександр Лазаренко ну ніяк не міг розпоряджатися, не мав права розпоряджатися цією землею. Вражають масштабами кримінальних афер і інші садові товариства, зокрема садове товариство «Дімекс», засновником якого є брати Кондратенки та Пустовойтов. Землі цього товариства межують також із річкою Дніпро та містом Києвом. Тут корупціонери затіяли величезне будівництво, вони намивають пісок і створюють нові земельні ділянки прямо в річці Дніпро, будуються котеджі на лінії газопроводу та вчиняють інші незаконні діяння. І інтернет рясніє судовими процесами, де відповідачами є садове товариство е, «Дімекс» та Золочівська сільська рада, яку очолює Олександр Лазаренко. Для усвідомлення масштабів пограбування загальної кількості землі не назву, я тільки скажу, що за, в основному за часи правління Олександра Лазаренка та різних керівників Бориспільської районної державної адміністрації, не без участі Київської обласної державної адміністрації, були створені на Гнідинських луках та на частині лісового масиву, де державний ліс, яким не мають права розпоряджатися ні голова Бориспільської адміністрації, ні Гнідинський сільський голова, було створено вісімдесят три садові товариства. Назву тільки деякі, кому е, виділено, мені вдалося встановити, кому виділені великі площі. Це Перемога Плюс, майже двадцять гектарів, е, Осокор, е, також садове товариство Озон, більше двадцяти восьми гектарів, е, ось садове товариство Злагода, більше п'ятдесяти семи гектарів, реєстрація юридична і нібито офіс їхній у селі Гнідин, у сільській раді.
Також і оцей Озон теж юридична адреса у сільській раді. Можна іще називати товариство садове Гатне два, вісімдесят чотири, майже вісімдесят п'ять гектарів. І е, багатьох інших, наприклад, садове товариство «Відродження» більше двадцяти дев'яти гектарів. І цей список із вісімдесяти трьох е, фіктивних садових товариств він вражає. Мушу сказати, що афери із садовими товариствами продовжуються і сьогодні. Так, наприклад, садове товариство Гатне два з якогось доброго дива вирішили відмовитися від своєї земельної ділянки, яка е, була добровільно відмовитися е, від земельної ділянки, яка належала їм на право користування е, загальною площею сімдесят два гектари з цільовим призначенням для е, садівництва. Е, Це за межами села Вишеньки, але в межах Золочівської О Т Г. І от рішення сільської ради в листопаді минулого року, дві тисячі двадцять третього, вони приймають рішення, що та, ну, відмовляються, хорошо, ми заберемо цю землю. Але де ця земля поділася, що з нею відбувалося далі, е, ніхто нічого не знає. Е, І це не перший випадок, коли добровільно в великій кількості відмовляються вже від приватизованої землі. Послухайте мою лекцію про фермерські господарства. Там брати Кондрашови відмовились майже від ста двадцяти гектарів землі. Добровільно. І тут же на цій сесії сто вісім осіб підставних, і вже тут земля не товарного сільськогосподарського виробництва, а під забудову. Тобто садові товариства за ці двадцять років правління Олександра Лазаренка це системне пограбування і гнідинців, і вишенців. Значна частина земель виділена їм із грубим порушенням законодавства.
із частиною озер. Земля не працює на громаду, не приносить ніяких прибутків. Якщо радгосп Вишеньківський і колгосп е, імені Тараса Шевченка мав прибутки від цього саду і чималі прибутки, то ось ці липові е, садові товариства жодного прибутку в громаду не приносять. Е, і не створюється внаслідок того, що вони не працюють за своїм цільовим призначенням, ці садові товариства, не створюються робочі місця. І взагалі це велика ганьба для України, що є такі території в ній, де відбувається тотальний грабунок земель, пограбування громад через фіктивні садові товариства. Дякуємо всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш щотижневий історичний канал. До нових зустрічей через тиждень.